Привіт, друзі! Ви ще працюєте, я вже тут потрохи засмагаю, заздріть.
Так воно насправді і є. Неймовірний ти осяяним сонцем. Така красива Одеса. Море, дуже хочеться навіть аромату вдихнути. Але знаємо, що ранок почався з тривоги. Який зараз настрій в Одесі, як одесити, що говорять?
Ну, взагалі хочу сказати, що нам сьогодні випала така честь перерізати, знаєте, таку уявну символічну стрічку літнього сезону. Справді, де може бути краще місце, аби це робити, ніж Одеса. Ми на одному з одеських пляжів. Зараз вам покажу. Тут набережна. Попри те, що ще доволі рання година, люди вже потрохи сюди стягуються. Справді, десь півгодини тому була тривога, але це не до порівняння із тривогою, наприклад, вчорашньою, коли через 3 хвилини буквально після її оголошення лунали гучні вибухи. Одесити, мені здається, вже призвичаїлись до такого темпоритму життя і розуміють, в який ми всі час живемо. Що важливо сказати людям, які зараз в Одесі або хочуть в Одесу. Офіційно ось цей літній купальний пляжний сезон в Одесі ще не відкрито. Тобто місцева влада, військова і цивільна, ще не радить людям залазити в воду і отримувати 100% задоволення, якого ви очікуєте. Як це було торік? Я от нагадаю, в 23-му, десь в перших днях червня, було оприлюднено список пляжів, на яких можна офіційно перебувати, купатись, бо там обстежене дно, що там немає ніяких вибухових небезпечних предметів, що там будуть рятувальники. Тому, звичайно ж, перш за все радимо усім теж дочекатися такого офіційного оголошення, коли буде названо, на яких пляжах найбезпечніше. Ну, але, звичайно ж, ви, мабуть, бачили, що дехто з одеситів вже не може стриматись через цю спеку, залізли в воду, освіжились, тому принаймні я би радив ознайомитись з торішнім списком тих пляжів, які вважались безпечними, бо біля них є і укриття, там і досліджували дно. Загалом кілька порад я би міг сформулювати для людей, які все ж планують, попри складний воєнний час, вибратися на південь, на український південь, до моря. А перш за все пам'ятайте про відстань. От вчора всі одесити це добре вкотре відчули. З окупованого Криму до Одеси балістична ракета летить не півгодини, не 15 хвилин, а якихось дві хвилини. Тобто, якщо ви обираєте місце для відпочинку на пляжі, обов'язково, щоб на невеликій відстані звідси було укриття. Про це треба подбати. Також пам'ятайте про коли ви шукаєте житло, звичайно ж таке, де можна буде швиденько заховатись. Перелік пляжів, знову ж, або чекайте оновленого, або принаймні дивіться торішній. Далі, коли ходите Одесою екскурсіями, обов'язково дивіться екскурсії оновлені, які вже говорять про українську історію Одеси. Не потрібно ходити місцями, де колись був Пушкін.
Бо в Одесі був і Іван Франко, і Леся Українка, і це теж цікаво. І обов'язково підтримуйте одеський бізнес, одеських підприємців, одеські ринки. Ходіть, купуйте в них креветки, фрукти. Їм зараз складно, в них мало туристів, але це все наші люди. Ми маємо бути їм вдячні за їхні зусилля, попри цей надскладний час. Тому якщо ви плануєте все ж ось цей відпочинковий сезон на півдні, будьте обережні, звичайно, дбайте про свою тривогу і дбайте про свою безпеку і, звичайно ж, слухайте, коли лунає повітряна тривога. Я на цьому буду з вами прощатися. В нас ще тут буде сьогодні час погуляти по Одеською набережною. Далі в марафоні ви це побачите. Ну а вам знову можу тільки єдине казати: заздріть, море в нас тут пахне, сонечко світить. Наразі все тихо і спокійно.